Дорогі польські приятелі, з цієї трибуни я хочу звернутися до усіх наших друзів <clears throat> з братньої Польщі, яка дуже багато за останні роки допомогла українській державі в боротьбі з ворогом, яка прихистила більше півтора мільйона українських громадян на території своєї держави. І ми, українські парламентарі і українці як такі, цінуємо це і дякуємо вам за це. Але вчора знову ніж у спину один з найбільших вантажних переходів нашої держави, Ягодин, був перекритий з території Польщі. Уже формуються кілометрові черги. Протестувальники перекрили доступ українських вантажівок, які везуть те, що Україна виробляє, в тому числі і сільськогосподарську продукцію не тільки до країн Євросоюзу. Це однозначно ніж у спину. Чому? Ну, Євросоюз нам продовжив, значить, можливість їхати до Євросоюзу без додаткових дозволів. У нас є електронна черга, і це для поляків незручно. Значить, бояться конкуренції і так далі. Дорогі польські друзі, справжні сусіди так не поступають. Україна вмивається кров'ю. Сьогодні кожна гривня до українського бюджету – це кошти для української армії. І от буквально знову загострення, тому що буквально за деякий час у Польщі перший тур президентських виборів. І знову російські вуха отам серед протестувальників. Я прошу керівництво польської держави, я прошу всіх наших друзів підключитися і зняти економічні перепони для української економіки. Це неправильно, це несправедливо. Закінчиться українська російська війна нашою перемогою, тоді давайте сідати за стіл перемовин, шукати можливості, інструменти і так далі, тому подібне. Але сьогодні не дати можливості виїхати, вивезти українську продукцію нам, українцям, до країн Євросоюзу і не тільки, це, ще раз повторюю, ніж у спину. Так сусіди, союзники не поступають. Сподіваюся, що нас почують і блокада Ягодина буде знята. Дякую, слава Україні!